Друзі, привіт! Сьогодні шосте березня. На жаль, така ситуація в нашій країні. Нас атакують. Українські міста під обстрілами. Деякі будинки постраждали, якісь люди постраждали. Чому? Чому я тут? Чому я не тікаю? Куди мені тікати? У Польщу, у Словаччину, у Німеччину? Що мені там робити? Я потрібен тут, своєму місту, своїм родичам, своїм сусідам. Ось зараз буду збирати речі та купляти тканину на плетіння сіток. Бачимо тривога, воздуш... повітряна тривога, бо в Україні ще є П П О, які працюють. Украіна переможе, в нас є шанси, ми можемо відбитися, ми можемо оборонятися, ми можемо захищати себе та свою країну.